Акції та знижки в магазині АТБ до 30 жовтня, частина перша. Приготуйтеся, буде дуже багато всього. Знижки на оливки без кісточок, а також на ананаси шматочками і персики, можна щось запекти. Також на борщову заправку, соус тартар, на абсолютно весь кетчуп від Торчин, тому закупайтеся. І на дитячий кетчуп також я собі взяла. Також королівський смак майонез по акції, кишмиш, він непоганий, хоч і величенький, і сушені банани 28 гривень. Жувальні цукерки усього за 19 гривень. Головне, щоб до стоматолога потім не довелося йти. Не знаю, ніколи їх, якщо чесно, не любила. А також знижки на шоколадки усього 46,90 Міленіум. Ну, оце я пробувала і не раз. Класна ціна зараз на чай Tea Moments, усього 41,70 на будь-який чай в асортименті. Шукайте на спеціальних полках. А також ось такий Мономах за 50 гривень по картці АТБ. І усього 31 гривня зелений чай Мономах. А також знижки на усю каву Якобс в асортименті. І перейдемо до солоденького. Ось такі цукерки від АВК, усього 21 гривня по картці АТБ. Шарм по 32 гривні, плюс в тому, що він дуже легенький, можна багато набрати. Також червоний мак 25 гривень, хоча це і не класичний смак, і ромашка по 18 за карткою АТБ. Також цього тижня спеціальні ціни на халву у шоколаді, класичну, із ваніліном та арахісом. Уся вона зараз по знижкам. І ще по знижці білочка і шоколадні цукерки від Лукаса. Печиво біскоті 65 гривень із маком, до речі, досить добре. Пряники по крутим цінам, якщо у вас є картка АТБ. Я, якщо чесно, таке не беру, тому що склад там не дуже, але ціни дійсно класні. Трюфелі із мигдалем по акції, також цукерочки від Любімов і шоколадки Рошен пористі, хоча кому вони потрібні, якщо на Міленіум зараз акція. Великі шоколадки Вері Пері зараз за 120 гривень, Мілка 210, а маленькі мілки за 76 та 86 гривень. Круті знижки зараз на крекери, вони усі по класним цінам 34 гривні. А хрумики з маком взагалі по 28, Артемон 65 гривень. А ще супер ціни на усе печиво, пасту і бісквіти від Мілки. Тому забігайте в АТБ, з вас лайк та підписка. Чекаю в інсті. Супер знижки та акції в АТБ до 30 жовтня, частина друга і не остання. Повернімося до печива. Орео зараз по акції 36 гривень, Малті Кейк від Рошен. Велике Орео також зараз по акції. А також ось такі смачненькі батончики від Рошен усього 8 гривень, це важко повірити, і 9 гривень за Несквік. У Мілки також зараз акції на усю їхню продукцію, бісквіти, але вони значно випереджають Рошен по цінам. Барні зараз по 15 гривень і на велику пачку також знижки. Ля Паста завжди по вигідним цінам і причому дуже непогані макарошки. Також рис «Розумний вибір» по акції, якщо комусь потрібно. І манна крупа Семоліна зараз по 32 гривні, таку ціну більше не знайдете. І з олії знижки лише на Стожар та на олейну. В принципі, більше знижок немає. Тільки якщо ви споживаєте оливкову олію, вона, до речі, дуже смачна від Делюкс і зараз по знижці. І гарбузова і льняна також. Величезна пляшка олейни зараз також 168 гривень по знижці. Також знижки на дитяче печиво «Малятко», досить непоганий склад і воно дуже смачне.
Як завжди, акції на деякі пюрешки Чудо-чадо, потрібно дивитися по смакам і обирати. На акції молочна каша від Мілупи і також від Гербер 109 гривень. Батончики Гербер і пюрешки Гербер також зараз на знижці, тому майте на увазі, зараз саме час купувати. Соки Чудо-чадо і пюрешки Ельфік також по акціям. Дуже прикольні фруктові цукерки від Равлика Боба зараз по 20 гривень. Також знижки на сухі сніданки і протеїнові батончики, всі, до речі, непогані, 15 гривень. Сухі сніданки від своєї лінії ще не пробувала, підкажіть, чи варто. Протеїнові батончики від Go On усі в асортименті зараз по знижці. І улюблені знижки на тортики. Тірамісу від своєї лінії 52 гривні, величезний шматочок. Також еклерчики 121 гривня по картці АТБ, я їх дуже люблю. І наполеончики ще по 130 гривень, ну хоча і не повний. І ще по знижці грильяжний тортик 241 гривня і ось такий із манго 179. Став лайк і підписуйся. Супер знижки в АТБ до 30 жовтня. Остання частина, тому ставте лайк і зберігайте. Нарешті дочекали знижки на йогурти від Молокі та від Яготинського. Десерти від Дольче також зараз по акції, усі по 33 гривні. Ну це мій улюблений день. І усі сирки від Яготинського усього по 14 гривень за карткою АТБ. Десерти від Чудо із різними наповнювачами також в одну ціну 21 гривня. Молочні коктейлі по 20 гривень. У мене дитина таке, на жаль, не любить, хоча це поживно і класно по цінам. Також знижки на увесь чай Батік. І переходимо до знижок на ковбаску Добро 159 яловича. Нарізка грудинки 53 гривні. А варено копчена взагалі 49 гривень. Це що за ціни такі? Така нарізочка 52, така 45 гривень. Нарізка Коста Брава дуже смачна, 59 гривень, беріть, не пошкодуєте. Вперше бачу курячі шийки у якомусь соусі 33 гривні. А ще є цілий набір для соляночки 66 гривень. Вперше його тут бачу. Сардельки із сиром 25 гривень 100 грамів. Також по акції вершкові 37 гривень, елітні 26 і женевські 32 гривні. Якщо ви любите зельц, то він по акції 55 гривень, а докторські фірмові сосиски 69. На цьому тижні можна будь-який гарнір, тому що і до макарошків, і до пюрешки по акції. І від м'яса та ковбас поступово переходимо вже до сирів, тому що із блакитною пліснявою 58 гривень, обов'язково спробуйте. А от чеддер від Золотого резерва розчарував конкретно, тому що хоч і 56 гривень, але дуже поганий склад. Краще візьміть ось такий камамберчик. Бринза та фета по суперцінам 53 гривні. А ще асорті від Лактіми 55 гривень на будь-який смак. Є і готові сирні нарізки по акції, і крем-чіз 57 гривень від Делюкс, до речі, непогана марка. Філадельфія, хоч і по акції, ціни не опускає. А Президент 65 гривень, непогано. Знижки на кефір від Ферми 51 по картці АТБ. Від Галичини кефірчик взагалі 48 гривень, є і безлактозний. Акції на сметану, 20% злагода 50 гривень. Є ще ось така манюнічка, щоденний збір 19 гривень. І Президент 36 гривень, але це 10%. Просто наше 30 гривень 20%. І знижка на молокі, вона по 50 гривень. Ставте лайк і підписуйтесь, щоб не загубити.